Е, Скажіть, будь ласка, я сьогодні бачила, як Беркут е, на вас пустив сльозогінний газ. Е, Скажіть щось по цьому приводу, будь ласка.
Дело в том, что я не ожидал, что э, они примут, Беркут примет, примет такие меры. Ведь все-таки они принимали присягу на верность народа и против чернобыльцев, киевлян пускают газ, травят.
А ви чорнобилець, чорнобилець, так?
Да, да, Чернобыль, вот у меня.
Ви, ви спасали Україну, спасали народ України, рятували, своє життя поклали. Ви інвалід Чорнобиля, киянин. Да, продовжуйте.
А дело в том, что ненави... это э, Киевская Рада ненавидит киевлян, ненавидит. Все продается, все покупается и гробят людей. Мы не знаем, сколько мы проживем, киевляне, а еще против нас газ пустили. Я не знаю, сколько я теперь про- протяну.
Скажіть,
После...
Скажіть, будь ласка, ви за допомогою мед- до меди- е, медиків звертались?
Я обращался в медицину, а там никого нету.
Вам надали допомогу?
Они сбежали в Киевраду, медицина. Они там помогают помощь.
Тобто навіть допомоги
А
е, я дивлюся, у вас дуже червоне око. Як ви себе зараз почуваєте?
Погано, у меня голова кружится. Я не могу. И глаза болят.
Ви зверталися за допомогою, але вам відказали, так?
Я звертався за, за, за допомогою, а врачей нет, они побежали в Киевраду.
Вон швидка стоїть, можна зняти.
А ви знаєте, он стоїть швидка. Давайте звернемося, підійдемо в швидку. Не хочете?
Никого там нету, никого не- нету, там сидит один водитель.
А, нема нікого. Вони просто стоять. Угу.
И сидит один, это самое, что его ударили палкой по, э, по рукам, перевязка там у него.
Все, дякую, дякую.